Добрий ранок. Встаньте стопи на ширині плечей. Зробіть вдих, потягніться вгору, видих через рот, нахиляючись. Знову вдих, видих. І ще один раз. Вдих, і тут ми закриваємо очі. І уявіть, що красиве золоте світло на вас спадає, ви ніби під душем стоїте. Розслабте свої кисті рук, почніть робити масаж. Ми простукуємо кінчиками пальців голову, чоло, щоки, знову чоло, далі плечі, грудну клітину, ребра, ззаду ребра, далі стегна, сідниці, коліна, опускаємось нижче і встали, пострибали. Легко-легко і високо. І вдих, рука вгору, видих. Розслабились. Можете покачатись вправо-вліво, трошки зігніть коліно, покачайтесь, розслабте голову. І з вдихом піднімаємося вгору. Поворот голови вправо, вліво. Декілька разів. Тепер тягнемося вухом угору. Можна поставити сюди руку і потягнутися правою рукою вниз. Змінюємо. Натягуємо кінчики пальців, можна пром'яти тут. Виходимо, руки за голову і потягнулися підборіддя до себе, прямо так тягнемо голову вгору. І розслабляємося, плечі назад і вниз, м'які коліна. Ви продовжуєте, я трошечки поправлю собі зачіску, там мені незручно. Колові рухи плечима назад і вниз. Декілька разів. Назад і вниз, вперед, назад. Тепер руки вгору, одна рука вперед, інша назад. Змінюємо.
Дві руки вгору і вниз. Грудина вперед, по колу, в одну сторону, в іншу сторону, таз. В одну, в іншу. Почнемо права нога, декілька колових рухів, змінюємо, ставимо і змінюємо. Руки на коліна, ноги разом. Просто трошки розігрілись. Встаємо на високі пальці, опускаємо пальці на себе. Стали, пальці на себе. І ще раз стали, пальці на себе. Переходимо на зовнішні края ступнів, потоптались на внутрішніх, на пальцях, на п'ятах. Добре. Стопи разом. Ми підводимо руки вгору і витягуємось. Видих, живіт на стегна, опустіть свою голову вниз. Живіт торкається наших стегон. І тут руки переведіть вперед, сідаючи вниз, в позицію стільця. Лишаємось п'ять. Коліна не виходять за носки. чотири, три, два, один. Руки вниз, ліва нога, крок широкий назад. Ми ставимо себе на нос, на коліно. Вдих, руки вгору. Видих, долоні на килимок, планка. Підкрутили куприк. Вдих, на видиху коліна, грудина, підборіддя. Опустили живіт вниз. Руки перед вами. І ми піднімаємо корпус угору, грудина вперед, а плечі коловим рухом назад. Сідниці сильно стиснули. Видих. Опустіть себе вниз, долоні біля грудей. І собака головою вниз, перейдіть ноги на ногу. Просто потопчіться. І ліва нога крок вперед. Права на коліно. Вдих, підвелись. Видих, опустили руки вниз. Крок назад. Коліна вниз. І тепер робимо кішку корову. М'яко вдих. Видих. І ще вдих. Ми руками штовхаємо килимок вниз і видих. Ще один раз. Вдих. І малюємо коло грудиною в одну сторону, В іншу. Тепер ставте руки широко, навіть ширше, ніж килимок, вдих. І з видохом тягніться правим плечем вниз до килимку. Погляд наліво. Вдих, ліве плече. Вдих, праве. Вдих, видих, ліве. Вдих, змінюємо. Вдих, ліве. Руки перед собою. І ми нахиляємося вниз чолом і опускаємо пахви до підлоги. М'яко підводячись, права рука по центру килимку, ліва вгору, вдих. Видих, опускаємо плече вниз і лягаємо. Вдих, підводимось, права рука вгору. Видих, лягаємо на плече. І свій таз лівий штовхайте назад. Підводимось, коліна разом. Підводимо ліву ногу вгору. Видих, коліно до грудини. Вдих, видих. Вдих, права рука вперед, тут підтягнули живіт і тримаємось. Три, два, один. Захопили. Три, два, один. Коліно до грудини. Видих. І ставимо ногу перед собою. Таз відводячи назад, носок на себе. Вдих. Вперед. Можна підняти навіть задню ногу. Видих. Носок на себе. Вдих. Видих. Вдих. Щось в мене не тримається. Зачіска, видих. І ще вдих. Видих. Тут можна залишитись, можете вирівняти спину, побути тут, можна підставити під руки якісь блоки або нахилитися вниз, якщо у вас живіт торкається стегна.
Переходимо вперед і задню ногу розверніть паралельно короткому краю килимку. І ми в такій позиції виходимо. І також присідаємо вниз і виходимо. І ще присіли, вийшли. І ще один раз. Присіли, вийшли. Розвертаємося знову сюди. Руки під е, наші плечі, крок назад, планка, вдих. Видих, аштанга намаскар, зігнули лікті, опустилися вниз. Вдих, м'яка кобра, сідниці сильно стискаємо, тягнемо грудину вперед. І видих, собака, головою вниз, перейдіть з ноги на ногу декілька разів. І опустіть коліна на килимок. Права нога вгору, видих, коліно до носу. Вдих, права нога вгору, коліно до носу. Вдих, потягнулися. Видих, коліно до себе. Молодці, вдих, ніжка назад, рука ліва вперед. Тримаємось. Тримаємось. Три, два, один. І зараз захопимо свою ногу рукою. Захопимо раз, піднімаємо. І тут живіт у нас підтягнутий, а сідниці включені, ми не розслабляємо, щоб поперек наш не сильно прогинався. Натягуйте плече назад, розкривайте. Дихаємо. Три, два, один. Опустили руки, коліно до себе, пронесли ногу вперед. І носок на себе. Вдих вперед. І також можна так лишитися або ж підняти ніжку назад. Видих. І ще вдих. Видих. І вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Розвертаємо ногу. Присіли. Видих. Коліно під тазом. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. І розвернулися. Крок назад. Собака. Вдих, планка, видих, аштанга намаскар. Кобра, розкрили плечі, сідниці стиснули і видих, собака. Дві ноги разом, підведіть праву ногу вгору, зігніть в коліні, розкрийте трошки таз, потягніться. Видих, пронесіть ногу вперед, задню поставте повністю на стопу, і ми розкриваємося в воїна два.
І тут ногами ніби килимок розриваємо, коліно в передньої ноги чітко дивиться вперед. Лишаємось на три, два, один. Задню ногу піднімаємо на носок. Вдих. Опускаємося вниз, ліва рука на килимок, права вгору. І тут ми переходимо вниз на передпліччя і ніжку ставимо над ногою. Лишаємось і лягаємо вниз. Верхню ногу поставте на килимок, цю підведіть руку на долоню і, тягнучись носком лівої ноги вниз, туди до килимку, ми піднімаємо таз угору. Опустились вниз, розвертаємося і права нога вгору по можливості. Видих, переходимо в планку, або ж ніжки у вас стоять на килимку. Чатуранга і кобра або ж собака головою вгору, сідниці сильно стиснуті. Видих, собака головою вниз. Ліва нога вгору, вдих, крок вперед. Праву поставили на килимок, піднялися. І дві руки в сторони. І ми тут лишаємось на три, на два. Ногами розриваємо килимок. Один. Задню ногу підвели на носок, праву руку сюди вниз, ліву вгору. Лишаємось. Дихаємо. Зробіть, згадайте свій намір. Вся увага тіло. І опускаємося вниз на передпліччя. Ногу стопа над стопою, рука вгору, тримаємось. Лягайте вниз, праву ногу сюди на килимок, е, верніш ліву, правою ногою носочком тягніться вниз, поставте праву руку під плече, підведіть таз, сідниці сильно стисніть і трошки направте таз угору, прогніться. Опускаємось. Закриваємо корпус, ліва нога вгору, вдих, переносимо себе вперед, чатуранга і кобра. Плечі назад, сідниці стиснули. І видих. Ми будемо відпочивати, коліна широко, таз на п'яти.
М'яко підводимося, коліно до коліна. І зараз руки за спину в замок. Розкрийте свої плечі, вдих, прогніться. Видих, опускайте живіт вниз, чоло на килимок, руки над головою. І м'яко підводимося. Тепер долоня в долоню, розкрийте їх від себе, скругліться в спині. І з вдохом підведіться, руки перед собою, ноги на ширині одного кулака. Ми нахиляємося вниз, дуже акуратно і вгору. Назад і вперед. І ще раз. Тримаємось три, сідниці стиснуті, два, один. Виходимо. Переносимо вперед свої ніжки, вперед, в навасану. Ноги перед собою, розкрили свої руки, долоні, стопа до стопи, вдих. Видих, нахил уперед, опускаючи лікті на стегна. Плавно підіймаємося, права нога сюди вниз, ліва згори. Вирівнялись. Права рука згори, ліва знизу. Захопимо, прикрийте очі і відчуйте цей момент тут і зараз. Нахиляємось вниз, руками тягнемося вперед. Плавно підводимось, змінюємо свої ніжки. Ліва рука згори, права знизу. Лишаємось.
Розслабили руки, нахил вниз. Дих. Підводимося, ноги перед собою і плавно лягайте. Лягайте у шавасану. Ляжте в шавасану і прикрийте свої очі буквально на пару хвилин. Зробіть м'який вдих, м'який видих. І зараз відчуйте своє тіло, розслабте ноги, руки, стегна і свою грудну клітину, свою спину, своє обличчя. Відчуйте, як ви торкаєтесь килимку, ваше тіло лежить. І уявіть над собою глибоке голубе небо. Ваш розум поринає в це небо, розслаблюється. І зараз усвідомте цей момент тут і зараз. І ви наповнені силою, енергією. І зараз подумайте, куди б ви хотіли направити цю свою енергію. І спробуйте одягнути ніби одяг, якийсь стан свого тіла, свого розуму, наприклад, спокій, радість, впевненість. Прямо відчуйте це у своєму тілі, що ви наповнені цим відчуттям. Ви впевнені, спокійні, в рівновазі, ваш розум чистий і сповнений такого світла радості, світла вдячності.
І можете, ніби на кіноплівці, продивитися свій день наперед, якщо це у вас ранок. І ви знаєте, які у вас плани, і спробуйте себе ніби побачити, прожити цей день, в якому стані ви б хотіли це зробити. Може, ви побачите, як ви посміхаєтеся своїм клієнтам або друзям, або залишаєте якісь чайові, або допомагаєте комусь, а може, ви хочете подзвонити своїм рідним і підтримати їх якось, підтримати їх настрій. Спробуйте це, ніби, знаєте, запланувати, у якому стані ви хочете це все зробити. І тепер відпустіть всі образи, відчуйте своє тіло знову, пошевеліть пальцями рук, ніг і з класним настроєм розкрийте свої очі. За допомогою руки, переходячи на бочок, підніміться з килимку, сядьте на нього і з вдихом підніміть руку вгору, видих, долоня до долоні. І зробіть посвяту цієї практики, подумки. Згадайте свій намір, зробіть посвяту. З хорошим настроєм відкриваємо очі і йдемо в цей день. Усім дякую і гарного дня!